Виросло покоління, яке не допустить повернення і не допустить тоталітаризму. Це дуже тішить, чесно вам скажу, це дуже тішить.
Угу. Тут, пані Дано, я, можливо, процитую тих людей, які, скажімо так, скептично чи негативно ставились до всіх цих протестів, бо я зустрічала таку тезу, що от вийшли на протест, аби повернути повноваження до НАБУ і САП в повній мірі, як це було до ухвалення цього законопроекту, і не беруть до уваги те, що представників НАБУ ж підозрювали у зв'язку із Росією, з роботою на ворога. Власне, через що, я так розумію, ця правка, яка була ухвалена в новій версії законопроекту, що тепер представники НАБУ, які мають доступ до держтаємниці, повинні будуть проходити кожен рік чи кожні 2 роки, вже точно не пам'ятаю, це поліграф, так.
Поліграф. Дивіться, перше, відстоювали не конкретних людей в НАБУ, відстоювали інституцію. Це основний посил. І, до речі, коли НАБУ вийшло з подякою за їх підтримку, мій комент був, що, шановні, ми не підтримуємо когось з вас особисто, ми підтримуємо інституцію. І це перше. Друге, стосовно поліграфа, в жодній країні світу поліграф не вважається підтвердженням, скажімо так, і точним методом дослідження в жодній країні. Жодна країна не бере до, скажімо так, жоден суд жодної країни не бере до справи. Це такий не прямий доказ, це такий російсько-косвенний, вибачте.
Угу.
Тому момент з поліграфом мені був це більше про те, що щоб зберегти, скажімо так, обличчя, президент подав повністю той самий законопроект, який ліквідували, але з єдиною правкою, що має бути пройдений поліграф. Та ради Бога, хай він буде пройдений, але я ще раз хочу підкреслити, в жодній країні світу поліграф не приймається як прямий доказ або не або доказ, або не доказ чогось. Да? Тобто мені здається, що ця фраза була тільки для того, щоб показати, що щось змінилось в законопроекті, розумієте? Ну не може ж президент нести той самий законопроект, який тільки що знесли, який він підписав.
Угу.
Він же підписав. У мене, до речі, були ще сподівання, що до останнього я думала, що президент таки заветує. Але з тої швидкості, як підписали і опублікували, ну, для мене також була це велика така Незрозуміла історія.
Угу. Гаразд, пані Дано, наостанок питання не в контексті НАБУ і цієї історії. Ви вже самі згадували щодо експорту озброєння, і тут я пригадую тезу президента, це було зазначено ще в червні місяці, сьогодні у нас на календарі майже середина серпня місяця, а в червні він зазначив, що влітку ми підпишемо угоди щодо експорту вітчизняних військових технологій за кордон. Щось в цьому контексті на сьогоднішній день зрушило з того моменту, як президент це заявив?
А я можу сказати, що тезу про те, що ми дозволимо експорт зброї українського виробництва, я чую навіть не з червня, я чую вже її більше року. Нічого не зрушило з цього питання, і це достатньо така тема, вона складна, тому що з однієї сторони потрібно контрактувати, у нас дуже хороші зараз розробки, звісно, активна фаза війни і активно розвиваються дрони, вони прям змінюються в процесі і дуже швидко. Зрозуміло, що весь світ вже далеко позаду нас стосовно розробок дронів, і багато країн виходять на наших виробників і хочуть контрактувати. З однієї сторони, зрозуміло, чому не дозволяють вихід на експорт, тому що потрібно для внутрішнього споживання. А з іншої сторони, з такою неправильною і відсутністю графіку і циклічності контрактування внутрішнього виробника, я також розумію внутрішнього виробника, який в один момент сидить з великою кількістю замовлень і не може їх виконати, тому що я, як, наприклад, волонтер звертаюсь до виробників, і я стою в черзі і чекаю якийсь РЕБ, якийсь дрон ну, хорошої якості, да? Якісь скиди я постійно чекаю, вони постійно виготовляють. Але з іншого,
Це багато часу займає стояти у такій черзі?
ви знаєте,
Це місяць, тиждень?
дивлячись за чим, якщо це крило, і якесь хороше крило, яке використовується в полях, то це буває, на Валькірію я стояла 2 місяці в черзі, маючи кошти. Ну, не буду просто зараз от скажу, щось я рекламую, да? Тобто в мене був запит від військових, і деколи місяць, деколи 3 тижні, деколи 2 місяці ти стоїш в черзі і чекаєш.
Так.
Але з іншого боку, при от такому неплановому контрактуванні наших виробників, я також їх розумію, тому що то вони сидять з безліччю замовлень, то вони сидять з простоями, коли вони вимушені людей тримати, тому що як виробник може абсолютно чітко сказати, якщо ти людей відпускаєш, то будь готовий до того, що ти потім їх не збереш.
Угу.
Будь-який виробник тримає колектив. Зараз взагалі дуже складно з працівниками, багато виїхало. В Україні велика нестача людей, які можуть працювати, це правда. Це кажу вам, і кажу як виробник. І тому ти тримаєш людей для того, щоб вони не розбіглись, тому що якщо в тебе буде наступне замовлення, ти маєш їх зібрати. І це проблема. Тут треба знайти якусь, знаєте, золоту середину, але вже настільки в нас розгорнуті ці виробництва, що, в принципі, можна було б за якихось умов правильно вибудованої схеми, ну, умовно кажучи, дозволяти яким виробникам дронів хороших віддавати на експорт, наприклад, я зараз фантазую, да? Наприклад, 10% від загального об'єму виготовленої продукції. Це б і залучало валюту в країну, якої нам дуже не вистачає. Тому що, ну, всі знають, ми більше витрачаємо зараз валюти, чим у нас вона є. І залучати валюту і давати можливість виробникам в цей момент, коли їх не контрактує держава, виживати, і давати можливість все-таки представляти українську зброю за кордоном. Ми нарешті після війни можемо стати не сировинним придатком, як ми завжди були, ми експортували зерно і сталь, а стати країною, яка виготовляє товар з високою доданою вартістю. Я про зброю зараз.
Угу. Ну, от я тут ще як таку тезу згадала, що так, експорт зброї ще не відкритий, але ж президент вже анонсував, і, здається, пані Свириденко нещодавно з Бессентом про це говорили, про угоду, що ми будемо виготовляти, не знаю в яких об'ємах, але, я так розумію, чималих об'ємах дрони безпосередньо для Сполучених Штатів Америки. Тож, можливо, наші потужності якраз і цим тільки обмежені.
Наші потужності дозволяють, ще раз кажу, тут треба дуже зважено підійти до цього питання, але питання відкриття експорту я, на жаль, чую і від пані Свириденко вже більше року, тому будемо сподіватися, що якусь формулу вони знайдуть. Але я ж кажу, тут треба дуже обережно, щоб самі найліпші виробники не почали йти на експорт. Звісно, вони підуть, і там їм будуть платити не як держава, а платити зразу, і за цими коштами не буде йти зразу БЕБ, НАБУ, СБУ, прокуратура, тому що працювати з державою, повірте, <laughs> це ще те задоволення. Я, наприклад, за 15 років своєї бізнес-діяльності жодного контракту з державою не мала. Саме з цих думок, тому що за державними коштами завжди до тебе йдуть неприємності. Тому це моя принципова
Але в нас мораторій на рік, здається, пані Свириденко ухвалила під своїм керівництвом.
позиція. Так кому це заважає? Я <laughs> вас прошу.
Це не заважає відкривати кримінальні справи, повірте, їх відкривають стосовно виробників, які поставляють державі, і це, ну, це треба мати просто для себе прийняти рішення, що ти граєш в азартні ігри з державою. Я, наприклад, такі рішення для себе за 15 років не прийняла.
Угу.
Але, звісно, дуже обережно в цьому плані треба бути, бо, звісно, українському виробнику значно ліпше буде продаватися за кордон, але у нас є такі розробки, яких немає, скажімо так, в світі, і в такій кількості, і їх зараз нам, умовно кажучи, діпстрайки, да, випускати з країни, ну, просто не можна, тому що їх не вистачає нашій армії.